Привіт! В ефірі Дайджест новин. Ми знову будемо розповідати вам про найцікавіше з того, що відбулося в юності Буковини. І сьогодні ви дізнаєтесь, як гуртківці вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні, чим запам'ятався День єднання, який цікавий захід вже встигли провести наші практикантки, а також про цікаве заняття за чашкою ароматного чаю гуртка «Япаночка». А на сам кінець вас чекатиме актуальне бліц-інтерв'ю. 20 лютого в Україні відзначили День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Напередодні вихованці гуртків «Світ фантазій» та «Палітра» долучились до щорічної тихої акції «Ангели пам'яті». Діти спочатку виготовили паперових ангелів, символів Небесної Сотні, а потім прикрасили ними символічне дерево пам'яті «Ангели Майдану». Також наші юні художники підтримали акцію «Ангели Небесного Легіону», яку ініціював Департамент освіти і науки Чернівецької ОВА. Діти малювали янголів як символ пам'яті про подвиги наших героїв. А в День єднання, що вдруге відзначається в Україні 16 лютого, наші вихованці влаштовували патріотичні фотосесії, знімали коротенькі відеоісторії про те, що єднає, і просто ділилися думками та емоціями, що для них означає День єднання.
Як ти думаєш, чому День єднання важливий для кожного українця?
Я думаю, він важливий тому, що мотивує українців допомагати одне одному і тим більше ЗСУ.
Україна єдина і незалежна, і ми всі мріємо про перемогу.
Що ти робиш в День єднання?
Ми разом з друзями співаємо гімн та робимо патріотичні фотографії.
Я роблю патріотичні поробки та співаю гімн України.
Тим часом студенти 4-го курсу коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича, що зараз проходять навчальну практику в нашому центрі, вже встигли проявити свій креатив. Для наших вихованців вони підготували та провели дуже цікаву розважальну програму, як це було у наступному відеосюжеті.
Саме це свято, воно повинно святкуватися, тому що, незважаючи на ті обставини, які зараз у нас є в країні, любов нас єднає. І тому так як ми сьогодні маємо можливість провести це свято, саме ігрову програму, ми вирішили троє зробити це свято якраз для вихованців на юності Буковини.
Особливо в нашій ігровій програмі є те, що ми не тільки говоримо про любов, але про інтелектуальні ігри. Ми хочемо збагатити молодь юності такими знаннями, як про поп-індустрію України, про кохання між зірками, наприклад, і трішки зробити такі дружні змагання між дівчатами і хлопцями.
Які ваші враження від конкурсної програми?
Враження дуже хороші, все сподобалося, було дуже весело.
Враження цікаві, мені сподобалось. Доволі оригінальні самі конкурси, цікава подача та взаємодія з залом самим. Також хотілося б подякувати нашим воїнам, які тепер захищають нас, будучи на передовій, в тилу. Дякую всім, хто підтримує це і допомагає нашим воїнам.
Смачний чизкейк та ароматний чай на занятті. Це неможливо, скажете ви. Але запевняємо, що у наших гуртках можливо все, а особливо, якщо це заняття справою етикету. В гуртку є панночка.
Ми продовжуємо тему етикету, а саме етикет чайної церемонії, і вже потрішки переходимо до етикету самого застілля. По французькому етикету. Притримуємо, притримуємо.
Мені дуже подобаються заняття, тому що вони дуже активні. Я навчаюся багато різного.
І потім ножиком просто допомагаємо.
Сьогодні я навчилась на я паночка, що потрібно культурно їсти. Наприклад, ніжик ми тримаємо з правого боку, а вілку з лівого. А коли п'ємо чай, не сьорбати.
Навчилася, що треба вилку тримати з лівого боку, коли ріжеш щось, а ніж з правого.
Відрізаємо. Ось так.
Якщо в нас на ножику є зубчики, так? На цих приборах їх немає. Ми ставимо зубчиками від тарілки. Зрозуміли?
Я навчилася правильно використовувати виделку та ніж. А ще я навчилася, що треба розмішувати чай 6-12.
А завершуємо наш випуск бліц-інтерв'ю. Цього разу ми підготували цікаві запитання про українську мову. Адже саме сьогодні, 21 лютого, в усьому світі відзначають День рідної мови.
Який день відзначається в усьому світі 21 лютого?
День рідної мови.
Так, я знаю, це День рідної мови.
21 лютого українці відзначають День рідної мови, і я навіть вчу вірш Ліни Костенко «Сила рідної зброї».
День української мови.
Закінчи вислів. Не кажи не вмію, а кажи.
Вмію.
Навчусь.
Умію. Навчуся.
Працюй, коротше. Навчуся.
Назви слово в українській мові, яке вміщує в себе на початку і на кінці два особові займенники, а між ними назва маленької конячки.
Японія.
Назвіть слово в українській мові, яке вміщує Катя.
Ну то, що я Японія. А, Японія!
Ні.
Японія. Японія.
Назви українських поетів, яких ти знаєш.
Леся Українка, Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка, Григорій Сковорода, Тютюнник. Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Володимир Сосюра.
Тарас Шевченко, Франко, Стороженко.
Тарас Шевченко, Іван Франко.
Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченко, Василь Стус, Василь Симоненко.
Іван Франко і Тарас Шевченко.
Добери три слова, якими ти можеш описати українську мову.
Гарна, сучасна, прекрасна.
Звучна, красива, лагідна.
Мелодійна, чиста, гарна, милозвучна.
Витончена, унікальна.
Рідна, красива, мелодійна.
Гарна, добра, милозвучна. Все. Незалежна, красива і багата.
Милозвучна, найкраща та поетична.
Гарна, гармонійна і милозвучна.
Безперечно, наша мова наймилозвучніша, найкрасивіша та найрідніша. Такими красивими епітетами завершуємо наш випуск. А я нагадую вам, що актуальні події про юність Буковини можна дізнатися і на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. Сьогодні в студії для вас працювала Маргарита Третяк. До зустрічі в ефірі!